Як діє хіміотерапія на онкоклітини? Яким чином вона впливає на те, що пухлини зменшуються? Це, мабуть, найперше питання, яке можна було б задати, коли дізнаєшся про свій власний діагноз або, наприклад, діагноз близької людини. Да? Тобто зрозуміти принцип дії. Але чи багато людей взагалі про це замислюється? Я себе на цій думці спіймала тільки тоді, коли почала спілкуватися з інтегративним онкологом на консультації. І я почала їй розповідати, що я роблю, які я там методи шукаю, яким чином я намагаюся підтримати свою дитину під час лікування. І вона мене спитала: це все окей, ти така молодець, але питання, ти знаєш, яким чином працює хіміотерапія? Я там почала їй розповідати про ДНК, про там туди-сюди. Вона каже: окей, добре, це да, але це не до кінця правда, ну не те, що правда, але не до кінця ти цю тему розкриваєш. Я кажу: окей, добре, слухаю. І вона мені каже, а хімія, окрім того, що, наприклад, направлена, деякі препарати направлені на руйнування там ДНК-зв'язків і тому подібне в самій клітині, значить, вона, ця хіміотерапія, так узагальнено, да, беремо хіміотерапія, вона діє на створення вільних радикалів. Тобто, це таке називається ROS, Reactive Oxygen Species, це називається, тобто реактивні форми кисню. Вільні радикали, так як ми їх називаємо. А що робить висока доза куркуміна? А що робить висока доза Q10? Це все антиоксиданти, причому сильні. Вони зменшують рівень вільних радикалів. Тобто вони борються з вільними радикалами. І от вона мені каже, тобто лікар вливає хіміотерапію, ви приходите додому і з'їдаєте куркуму в ліпосомній біоактивній формі, щоб вона ж працювала. І що ви робите? Ви, грубо кажучи, нівелюєте той процес, який робить хіміотерапія. Отак от. Ну, єдине, що я можу своє виправдання, <laughs> я можу сказати про те, що я, ну, плюс-мінус про це знала, можливо, не так, да, там, тонко ми про цю тему з нею потім проговорили, а вона, ну, вона мені її підсвітила дуже так очевидно, але не очевидно, я теж це розуміла, тому ми, звичайно, ділили весь цей цикл і проговорювали вже зі своїм онкологом, що і коли ми приймаємо. Тому що мій онколог бачила наш, наприклад, тест лабораторний на те, яким чином онкоклітини Арсена впливають там на куркуму, на Q10.